Привіт! Сьогодні завітаємо у село Устечко Тернопільської області. А точніше, Устечко знаходиться прямо на кордоні між Тернопільською і Івано-Франківською областями. Село розташоване біля місця, де річка Джурин впадає у Дністер. Назву селу Устечко дало саме його географічне розташування біля устя. Устечко входить у зону Дністровського каньйону. А міст через Дністер біля Устечка визнаний наймальовничішим в Україні. Про це можна сперечатись, але рейтинг є рейтинг. І міст насправді вражаюче високий. Що ж з роботою? В селі немає промислових об'єктів, проте широко розвинений зелений туризм і має багато перспектив надалі. В Устечку працюють школа, будинок культури, бібліотека, амбулаторія, відділення зв'язку, фермерське господарство, цех по розливу мінеральної води та торгові заклади. Є церква і декілька інших цікавинок, про які я розкажу у кінці. Наш будиночок знаходиться всього в 300 метрах від Дністра. Загальна площа будинку 60 метрів квадратних. Будинок газифіковано, є світло і вода. Дах шиферний, вікна металопластик. Є два входи, один вхід з дверима дерев'яними, інший з металопластиковими. І будинок, і подвір'я виглядають охайно. Двір навкруги будинку забетоновано. Є загорожене місце для світської прогулянки курей. В будинку три кімнати. Запрошую до кухні. Видимих проблем ні зі стелею, ні з полами немає. Вона виглядає досить світлою і гарненькою. Тут є питання до стіни внизу біля холодильнику. Маємо піч, і якщо замінити старі меблі і поприбирати коври, можна створити собі сучасний комфорт. До речі, цікаво, як ви відноситесь до коврів? Напишіть в коментарях. Чи це тільки в мене така непереносимість коврів?
З кухні переходимо в наступну кімнату. Вона теж світла і охайненька, але знову ж, як на мене, коври все портять. В цій кімнаті є піч, і дивіться, які гарні вишиті подушки. Які ж тільки в нас талановиті українські майстрині. І йдемо до наступної більшої кімнати. Тут вже трохи сучасніші меблі, теж світла і охайна кімната. Ціна за будинок, оголошена власником, 8 тисяч доларів. Так як ми повинні роздивлятись не тільки плюси, а й мінуси ситуації, маю зазначити, що це територія, яка піддається підтопленню, і у 2008 році таке підтоплення було. Тож маємо на увазі, будинок знаходиться у 300 метрах від Дністра. А тепер, як і обіцяла, розкажу ще, що треба мати на увазі, купуючи хатку в селі Устечко. По-перше, в селі є декілька пам'яток і туристичних атракцій поряд з селом. Зараз ви бачите костьол Воздвиження Святого Хреста 19 століття, який на диво зберігся, не дивлячись на пульові отвори в його стінах від Другої світової війни. Водоспад Дівочі сльози. Водоспад цікавий своїм виглядом і оточуючими його цікавими об'єктами. Найперше, що привертає увагу, келія, видовбана в камені, де свого часу жив і безперервно молився монах. Саме навпроти цієї печери і знаходиться русло річечки, яке через пару десятків метрів перетворюється на цей надзвичайно красивий водоспад. Також неподалік від села є геологічна пам'ятка природи Устецький розріз Нижнього Девону. І якщо ви навіть не цікавитесь геологією, приїздимо, робимо фоточки, викладаємо, кажемо, що були на Марсі, розвиваємо українсько-марсіанський туризм. Джуринський водоспад вважається одним з наймальовничіших і найцікавіших місць Тернопільщини. Унікальність Джуринського водоспаду полягає в тому, що це найвищий водоспад на рівнинній території України. Вода падає з висоти 16 метрів, а ширина самого водограю досягає 20 метрів. Довкола водоспаду і в його околицях земля має червоний відтінок. Я ж кажу, це наш зв'язок з Марсом. Це пояснюється насправді наявністю певних хімічних елементів у камінних скелях, поширених у цій місцевості. Після дощу колір ґрунту стає ще більш насиченим. А я вам дякую за перегляд. Не забудьте написати в коментарях, що ви думаєте про коври і розвиток марсіанського туризму.